PariMatch та Львів заряджені перемагати.
А, Чудовий колектив, чудова команда, подобається тренувальний процес. І надіюсь, ми будемо виконувати всі ті завдання, перед, е, які нам ставить тренерський штаб, і будемо добиватися кожну гру перемог. Ну, я думаю, цей момент буде постійно е, продовжуватися, один одного розуміти. Але з кожним тренуванням, з кожним проведеною годиною разом ми все більше і більше розуміємо один одного. І надіюсь, ті недорозуміння або незрозумілі ситуації в грі чи в побуті ми наладимо і все буде добре. Подобається, що хоче, щоб ми грали в футбол, не просто били м'яч, е, показували командну гру, не тільки кожен сам за себе, щоб ми ставали сильніше як командою. Е, Та вимагає, я граю в центрі поля, вимагає допомагати захисникам в обороні і, звісно, щоб ми добре атакували і забивали голи, вигравали ігри. На мою думку, не вистачило фарту. Е, Може, ми допустили деякі позиційні помилки, кожен з нас або як команда. Але, ну, я думаю, нічого страшного не вийшло. Пропустили такий об- образливий гол, там не забили, але досі не зрозуміло, чи був там гол, чи ні, але не зарахували, значить його, ну, не було. Так повинно було вийти. По-перше, хотів би сказати дякую нашим Збройним силам України, завдяки яким ми це робимо, займаємося своєю любимою справою. Але я думаю, що потрібно, і тому що люди дивляться, отримують задоволення, іноді негативні емоції, але це все рівно емоції, які відволікають від того негативу, який проходить в нашій державі зараз. На мою думку, він не став слабішим, тому що не завжди легіонер – це сильніший футболіст, чим, наприклад, українець. Різні легіонери є, це зараз е, грають українці здебільшого, да, більшості команд, але у них бажання більше, ніж того іноземця, щоб показати, що він не гірше того і повинен займати це місце в українській прем'єр-лігі.